Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, друзі! Мене звати Олена Гусейнова, і зараз ми будемо з вами говорити про книжки. Будемо говорити про книжки і про Крим з письменницею Світланою Тараторіною. Нагадаю, що Світлана кримчанка, вона виросла в селищі Роздольне, це північно-західна частина Криму, і це те, що ми звикли називати степовим Кримом. У Світлани в дві тисячі двадцять третьому році вийшла книжка, яка називається «Дім солі». Світлана працює в жанрі фентезі, в жанрі фантастики. Саме так написаний її роман, перший дебютний роман «Лазарус». «Дім солі» – постапокаліптична історія, постапокаліптичний сюжет. Він, зрештою, є кримським. Спалахи перетворили Кімерік на мертвий дешт. Над отруйним степом проносяться руйнівні пильові бурі, вони наповнені суєром, субстанцією, що перетворює людей на засолених. Старші брати, військово-релігійна організація, яка вважає себе володарями Кімеріку, називає засолених потворами і полює на цікаві екземпляри, щоб проводити над ними експерименти. Так звучить анотація до цього роману, і ми з Світланою поговорили про Крим, про Дім солі і про інші книжки, де можна побачити, прочитати кримські сюжети. Отже, почали ми розмову з того, що я попросила Світлану згадати Крим, в якому вона виросла, і на основі цього біографічного сюжету розказати про свій власний вибір української мови як мови письма.
Почала я писати саме українською. Для мене в Криму це було долання якогось такого мовного бар'єру. Безперечно, там до вісімнадцяти років я була російськомовна людина. І долання, ну, зовнішніх обставин, тому що, знову ж таки, українською майже не існувало. Ну, власне, мій роман, він про степовий Крим. Він про Крим без моря. Крим дуже різний. Мені якраз от в романі дуже хотілося розказати про цей Крим. Крим, який не Ялта, умовно кажучи.
Я запитала Світлану, коли вона востаннє була в Криму, як вона відчуває Крим після анексії.
Я пам'ятаю, коли ця вся історія сталася в чотирнадцятому з анексією, то я приїхала в Крим, мене, мабуть, от в телефоні і зберіглися ці всі фотки страшні. Це був серпень чотирнадцятого року. Уже це були якісь прикордонні штампи оцих от окупантські. Це було дуже важко, дуже моторошно, і після того я вже не бувала.
І зараз запитаю Світлану, з чого почався «Дім солі», яка була ідея, з якою почалася робота над її новою книжкою.
Мій роман, я його почала, змогла почати писати десь в вісімнадцятому році, тому що для мене дуже от якось так морально важко дався цей весь перехід. Я подумала, що мені дуже хочеться ним дати собі відповідь на питання, що ж там сталося, як, чому Крим зреагував саме так. І я почала досліджувати історію Криму, міфологію Криму.
Також я запитала Світлану Тараторіну про те, як вона бачить, як писали про Крим до дві тисячі чотирнадцятого року, якою була ця візія Криму, наскільки вона могла бути українською і скільки там було російської інтерпретації або російського образу Криму.
Це було складно насправді зробити. В якийсь момент я усвідомила, що Крим, незважаючи на те, що він півострів, він десь в свідомості материкової України завжди був островом. І ця література, навіть така література краєзнавча, вона залишалась в межах цього острова. В Криму російською видавались ці всі тексти, вони десь там існували. Якісь з них я забрала в Київ, якісь мама потім привезла, якісь мої дитячі там історії, легенди Криму і все так далі. І потім це був такий археологічний шлях відшукувати, що ще писалось про Крим в Україні, або які ще там тексти існували про Крим, створені в Криму. Бо мені дуже хотілося, щоб це не був погляд росіян, такий імперський погляд на це все. І зрозуміла, що я прийшла від цього там до дослідження кримсько-татарської історії, банально там навіть до етногенезу кримських татар. Але водночас зрозуміла, що це буде створено мовою фантастики, це теж дистанція.
Нагадаю, що ви слухаєте Радіо Культура, мене звати Олена Гусейнова, говорю з письменницею Світланою Тараторіною про Крим, її новий роман, який, зрештою, є кримським таким текстом, «Дім солі», і загалом про книжки про Крим. І от зараз запитаю Світлану про «Дім солі» як постапокаліптичну реальність, яку, вочевидь, треба було сконструювати. Отже, Світлана пояснює, як вона цю реальність конструювала.
Це постапокаліптичний світ, що, мабуть, теж очевидно для мого сприйняття і тогочасного, і, ну, і наближено до теперішнього, безперечно. Це така засушлива територія, в якій стався певна катастрофа, яка призвела до замертвіння цієї землі. І люди, які пережили спалахи, вони теж змінилися. І тепер це такі, ну, видозмінені, вони засолені. Вони несуть на собі риси, можливо, якихось міфологічних персонажів, якихось просто змінених істот. І ось вони живуть на цій землі, вони частково втратили пам'ять, втратили спогади про минуле, про те, що було до цих спалахів. І всю цю територію оточує купол, щось через що до неї важко дістатися, але водночас на цій території існує релігійно-військовий орден, який <laughs> називається в романі «Старші брати». І вони якраз думають, що ця земля їм належить, що вони мають над нею контроль. Головний персонаж, один з оповідачів, чоловік, який вважає, що він належить до цих старших братів, але водночас він опиняється в цьому пустельному світі зі своїми якимись задачами, а передусім з прагненням зрозуміти, хто він, звідки він взявся, що він тут робить І ще жінка, одна з головних героїнь, її звати Ма, і вона теж має свою історію, своє минуле, з яким їй теж доводиться розбиратися. В неї є син, третій головний персонаж. Всі вони теж намагаються зрозуміти, що ж відбулося, що призвело до такого стану речей, до цього змертвілого світу. Направду, найголовніше питання, що можливо в майбутньому, чи можливо з ним щось далі. З цим півостровом, який теж так само не називається в мене Крим, він є Кімрік.
Далі ми говоримо про те, чому після дві тисячі чотирнадцятого року, коли наша увага до Криму і кримської культури і феномену, і образу Криму загострилася, тим не менш не з'явився якийсь такий шквал кримських романів або кримських повістей, і Світлана пояснює, як вона бачить причину цього.
З одного боку, це питання мови, направду. У нас в Криму за часів України працювало дуже багато талановитих російськомовних авторів, які стали частиною культурного простору Росії, фантастів в тому числі. Хтось з авторів залишився мешкати в Україні, але так і не зміг подолати цей мовний бар'єр, мовне питання, і так і не зміг писати українською. І знову ж таки, наша візія українського Криму. Чи це якась окрема територія, на якій це все може проговорюватися різними мовами? Це все ж таки є якась оптика українського Криму або просто говоріння українською про Крим. Як на мене, це такі трошки різні контексти. Мені здається, що в якийсь момент не було авторів, або вони не відчували потребу говорити українською про Крим. Ну, все ж таки, ситуація чотирнадцятого року, мені здається, дуже це актуалізувала. З іншого боку, мені, як кримчанці, здається, людині, яка виросла в Криму, може, це має таке суб'єктивне враження, але в якийсь момент Україні було легше не говорити про Крим, <laughs> не відчувати своєї такої спорідненості з Кримом. Хай це так десь існує, ми не будемо цього чіпати, ми не будемо туди влазити, щоб не наражатися на якийсь конфлікт. В них там своя автономія. Навіть говорити про це дуже зручно. Я відчувала брак цього культурного зв'язку. І завдяки трагічної ситуації чотирнадцятого року ми отримали тут, в Києві, в материковій Україні, і кримсько-татарських авторів. В Криму, як ніде, дуже сильний був такий росімперський дискурс. Все просто дихає Російською імперією. І це зовсім інша історія, ніж те, що ми вчимо і навіть вчили на початках незалежної України в Україні. Тобто ні про яку там козаччину, ні про які інші речі, які е, вже так міцніше вплетені в українську історію, тут не говорилося. І це ж вже за незалежної України це все було. Ти приїжджаєш в Бахчисарайський фонтан, і що ти бачиш? Фонтан, який описував Пушкін. Ти не бачиш Бахчисарайського фонтану як Бахчисарайського палацу, як місця такої потужної історії кримсько-татарського народу, якийсь один з символів їх втраченої державності. А якраз кримським татарам, які цього не відчували, у них не було якогось упередження перед українською.
Отже, друзі, ви зрозуміли, що одна з книжок, яку рекомендує Світлана Тараторіна прочитати як кримську книжку, як кримський роман, це, власне, її фентезійний роман «Дім солі», де слово «Крим» не згадується прямо, де для слова «Крим», для цієї території є спеціально вигадане слово «Кімерік» і інше слово «Дешт». І от з цими топонімами ви, друзі, будете розбиратися, коли будете читати цей роман. А от другу книжку, яку Світлана порадила, і це одна з книжок, яка допомагала Світлані працювати над її «Домом солі», це «Півстоліття опору. Кримські татари від вигнання до повернення», книжка дві тисячі сімнадцятого року, і її написала Гульнара Бекірова.
Українською мені дуже подобається книжку, яку написала, безперечно, Гульнара Бекірова «сорок років опору». Це історія про боротьбу кримськотатарського народу за повернення на свою батьківщину ось з сорок четвертого року. Кримські татари постійно намагалися якось повернутися в Крим, але ж їм забороняли. Вони билися, вони поверталися. От у Гульнари Бекірової дуже круто про це написано. І в мене навіть один з персонажів носить ім'я генерала Григоренка. І мені було дуже важливо згадати про цю постать, про яку завжди з великою повагою говорить Джемільов, бо це українець, але водночас радянський генерал, який, ну, настільки проникся цим, що він допомагав кримським татарам повернутися. Для мене це такий от символ якраз того, що неважливо там, хто ти, ти можеш бути просто нормальною людиною і зрозуміти біль іншої людини, іншого народу.
Також Світлана Тараторіна розказала мені про те, чи вона пам'ятає, як поверталися кримські татари в Крим, поділилася спогадами про цю взаємодію Світлани Тараторіної, кримської дівчинки з кримськими татарами і кримсько-татарськими дітьми, які поверталися в Крим в ранніх дев'яностих.
З одного боку, я вже дорослішала в ситуації, коли кримські татари були присутні, це були мої однокласники. Я вже не заставала цього періоду повернення. Пройняла історію одного кримського татарина, який свідком був депортації, і він розказував це все. І мені здається, потім, коли я чула історії ветеранів УПА, таке саме мовлення, мовлення, як наче ти вперше за дуже великий час, в принципі, про це говориш, а ще й публічно, і все рівно десь ти очікуєш, що тебе зараз трохи можуть прихлопнути, тому що це така заборонена історія. Ну, з дітьми, які вже приїхали дітьми в Крим, було, мабуть, трошки простіше, тому що вони вже тут виростали, це було вже інше, вони не настільки боялися, мабуть, що їх звідси виженуть. Хоча цей страх, він все рівно залишається, і тут величезна якась така мужність кримських татар, які якраз, власне, двадцять шостого лютого вийшли на мітинг, <laughs> розуміючи, що вони знову можуть втратити свою батьківщину. От для мене от зараз особливо, це якось після двадцять другого теж по-іншому якось я на це подивилася, наскільки це така мужність, яка, незважаючи на роки вигнання і роки розуміння, що тебе знов можуть вигнати, взагалі не допустити до своєї землі, ти все рівно йдеш, захищаєшся. До сих пір же ж немає остаточної якоїсь цифри, скільки кримських татар вивезено. Вони до сих пір рахують, скільки загинуло під час цього вивезення і вже під час депортації.
Продовжуючи цю тему, ми з Світланою говорили про, так би мовити, нових кримчан, тих, хто приїхав на півострів після депортації кримсько-татарського народу, і над ідентичністю цих людей Світлана теж міркувала, і ви зараз це почуєте.
Немає ж якихось антропологічних, мені здається, досліджень про те, що відбувалося з людьми, які приїхали в Крим, як вони намагались прижитися. Це все зібрати докупи, зрозуміти, ким ставали ті люди, які приїжджали в Крим, на якому моменті вони втрачали свою ідентичність, або вона трансформувалась. Але це така от теж метафора, яка дуже вгрузла, що це окрема якась територія з дуже своєю якоюсь окремою історією, не сильно прив'язаною на, навіть направду до російської історії. Така думка про те, що це якийсь такий зовсім окремий особливий регіон, існувала. Але водночас ми ж знаємо всю історію цих от зв'язків з Україною, які дуже органічні і які абсолютно теж не досліджені. Я, коли готувала якісь матеріали, шукала для свого роману, я дуже хотіла зрозуміти, чи є у нас культурологічні праці про зв'язки кримських татар з українцями. Ну, контакти ж були очевидні, вони ж були дуже довгі. Козаки знали подекуди кримсько-татарську краще за російську. І це було ще до Росії. Перша анексія Криму – це лише тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Це ж не раніше. А взаємозв'язки між нашими землями культурні існували набагато раніше. І вся теорія дикого поля, це ж якраз от про степовий Крим, власне, степовий і степову Україну, степова Україна – це до Обухова, це до початку лісів. І оце от такий кревний зв'язок. І в культурі він відбився, в топоніміці, в дуже багатьох речах. Я читала, у нас видано в Україні, подорожні нотатки людини, яка вже після анексії Криму Росії мандрувала Кримом. І якісь такі речі мене здивували, коли хтось так проміж слова зауважується, що в кримських татарських хатах були дуже модні скрині, які вони купляли на, <laughs> в країні, в Малоросі. Або там вишиті рушники, повторення орнаментів. І це те, що такий от пласт, який у нас теж не досліджений. Ми ж цього не знаємо, ми не бачимо цього. Його дуже багато.
І третя книжка, яку радить прочитати Світлана Тараторіна, кримська книжка, це книжка іншої Гульнари, Гульнари Абдулаєвої, і вона називається «Кримські татари від етногенеза до державності».
Це історія кримських татар Гульнара Абдулаєва «Кримські татари». Гульнара веде ще й передачу на АТРі. Вона так класно розказує про кримських ханів, про їх якісь інтриги, про те, чому їм не вдалося втримати державність, чому занепало Кримське ханство. Я теж це дуже раджу. Треба згадати «Дикий захід Східної Європи» Павла Казаріна. Там є дуже такі зворушливі штуки, які кримчанам будуть зрозумілі, ті, які виїхали, тому що це такий спосіб кримчанина, який воз'єднався з великою Україною, осмислити, що тут відбувається і чому деякі речі стали можливими, що в Криму, в кримському бекграунді було не так, як здавалось.
Я запитала Світлану, як двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року змінило її ставлення до кримського питання, її відчуття того, як повернеться Крим. І також, чи вплинуло це нове відчуття, яке прийшло після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, чи вплинуло це нове відчуття Криму на текст роману?
Повномасштабне вторгнення дуже сильно змінило, і моє сприйняття змінило. І я навіть фінал переписала. Деякі речі там трошки поправила акценти. Попросила, щоб додали до обкладинки «Крим повернеться додому». І це не кон'юнктурний такий напис. Якщо до лютого двадцять другого я думала, що це, ну, якась така дуже довга, дуже марудна історія, і знову ж таки в якийсь момент, вочевидь, історія, яка би перетворилась на те, про що згадувати болючіше, ніж не згадувати. Я чітко пам'ятаю момент, коли я зрозуміла, що ні, що... І це сталося після Кримського мосту, а найбільш після Херсону. Для мене це стало таким предметом переосмислення. Я зрозуміла, що Крим – це буде останній акорд. Коли Крим буде звільнений, це буде перемога. Повернення – це якраз всі тексти про Крим в Україні. Це теж шлях до повернення, тому що це спосіб нагадати всім українцям, що Крим є, про нього треба думати, туди доведеться їхати, <laughs> доведеться говорити з цими людьми, які дев'ять років були в окупації, і дев'ять років – це великий термін. З одного боку, я дуже вірю в сили тих людей, такого мовчазного супротиву, який там існував і існує. Є люди, які на нас там чекають, це теж правда. Але з іншого боку, є люди, які теж можуть поставитися до цього дуже скептично.
І також ми поговорили про майбутнє Криму, яким воно виглядає для людини, яка написала роман про Крим, яка залишила Крим і яка багато років вже не може туди повернутися. Отже, яким для Світлани Тараторіної виглядає з точки сьогоднішньої майбутнє Криму.
По-чесному хотілося, щоб кримські татари відігравали важливу, якщо не ключову роль в вирішенні кримського питання. Нехай їх менше, але вони мають моральне право вирішувати майбутнє цієї землі. Тому що, знову ж таки, для них це єдина батьківщина. Деякі оці от часові пласти нашаровуються, і іноді ти наче відчуваєш себе людиною, яка стрибає через час.
І от коли я відчула той момент, що я не можу більше приїхати в Крим, я от прям по-іншому теж відчула біль кримських татар. І от я зрозуміла, які пекельні там роки вони переживали. І водночас вони їх пережили. Величезний такий, ну більше шістдесяти років вони змагались з системою за повернення. І вони повернулись. Для мене шлях кримських татар, їх такі якісь подвиги віри, це якраз про те, що немає таких незворотніх ситуацій, немає тупікових. І це така сила віри їх в їх землю.
Ви слухали Радіо Культура, мене звати Олена Гусейнова. Пам'ятайте про Крим, плануйте літо в Бахчисараї і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.